Шановні земляки, на жаль, продовжуємо втрачати своїх найкращих земляків. Наша боротьба за волю і незалежність триває. Невблаганна смерть забрала ще одне безцінне життя захисника, смілянина Добровольського Ігоря Володимировича. Сумно від того, що відходять у вічність найкращі сини нашої країни, цвіт української нації. Ігор Добровольський служив головним сержантом третьої піхотної роти військової частини Збройних сил України. двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року загинув поблизу населеного пункту Луганської області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Вшануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого героя Добровольського Ігоря Володимировича.
Знову сумна звістка прийшла в Смілянську громаду. Сьогодні ми прийшли попрощатися з нашим земляком, патріотом, воїном, справжнім героєм, який віддав найцінніше, що в нього є, своє життя за незалежність та соборність нашої держави, за вільне небо над нашими головами, за світле майбутнє наших дітей. Дякуючи таким воїнам, як Ігор, ми можемо вільно дихати на нашій землі. Громада, будь ласка, цінуйте військових, допомагайте, дякуйте, моліться за них та підтримуйте їх. Пам'ятайте, якою ціною нам дається свобода та наш спокій. Від імені Черкаської обласної військової адміністрації, Черкаської районної військової адміністрації та від себе особисто приношу щирі слова співчуття близьким та рідним героям. Герої не вмирають! Слава Україні!
Слово першому заступнику міського голови Олександру Лисенко.
Дорога родина, шановна громада, вкотре біль, вкотре смуток, вкотре печаль прийшли в наше місто. Сьогодні ми зібралися в цьому величному храмі, щоб висловити слова глибокої шани та поваги нашому землякові, нашому воїну, нашому герою, який залишив власну домівку і пішов захищати нас з вами. Дружина втратила коханого чоловіка, діти втратили батька, друзі втратили вірного друга, бійці втратили побратима. Але війна є війна, і на війні не буває без втрат. Немає слів для втіхи родині загиблого нашого героя. Їх просто не існує. Від імені міського голови Сергія Ананка вся Смілянська громада висловлює найщиріше співчуття родині загиблого героя. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Свяченко.
Шановні присутні, рідні, побратими, тяжка втрата, пекучий біль та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Він пройшов надтяжкий військовий шлях та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу, але, на жаль, на щиті. Добровольський Ігор – неоцінена втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Господу помолимо.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна-героя Ігоря і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Милости Божої, Царство Небесного, відпущення гріхів Його, у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимо. Бо Ти воскресіння, життя і покоєння загиблого воїна героя Ігоря, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем і з Пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Подай, Господи, загиблому воїну і героя Ігорю, і створи йому вічную пам'ять.
Ми в храмі Божому. І сьогодні в храмі Божому несеться молитва за душу нашого воїна, за героя Ігоря. В храмі Божому молимося сьогодні напередодні великого свята, Великодня, того, який з нетерпінням чекає кожна християнська душа. Але ми бачимо, що смерть неблаганна і ворог, той, який топчить нашу святу українську землю, робить цю диявольську справу. І сьогодні воїн Ігор вже не може не, не зможе привітати своїх рідних і близьких Воскресінням Христовим. Тільки рідні, близькі зможуть прийти на його могилку і сказати: сину, брате, батьку, воскрес Христос для тебе. Перед тим, як воскреснути з мертвих, Ісус Христос переніс великий тягар жертви задля кожного із нас.
Зараз йде Страсний тиждень, і ми знаємо, що у всіх храмах, згадуючи про страждання Ісуса Христа, ми сьогодні знову і знову згадуємо, бо не може бути інакше, як які страждання переносить український народ. Сльози батьків, сльози матерів, дружин, сльози дітей за тих, які, беручи приклад Ісуса Христа, який поклав життя своє за всіх, хто вірив в Нього, наші ці воїни, беручи з нього приклад, кладуть своє життя за кожного із нас. За те, щоб ми святкували Пасху, а не куличі, які згадуються в північній стороні. За те, що ми сьогодні вільно могли прославляти Воскресіння Христове нашою Богом даною рідною українською мовою у наших українських храмах, зберігаючи наші традиції, зберігаючи наші звичаї. Ви знаєте, коли передається інформація, що так і так, у такому місті, у такому храмі буде поховання, у тих соціальних мережах, і знаєте, багато пишуть, вічна пам'ять, співчуваємо. Але дуже часто, дорогі, за тими словами пустота. Немає за ним співчуття. Тому що він сьогодні глянув на фотографію цього вбитого воїна, і він пішов далі по новинах, бо там є веселіші, радісні події, там цікаво, а тут сум. А в цих словах повинно бути дійсно співчуття. І співчуття повинно трансформуватися, переходити у допомогу нашим Збройним силам України, у ті донати, ту допомогу, яка, яку вони потребують сьогодні, бо і техніку треба ремонтувати, і дрони треба допомагати, бо ми бачимо, яка складна ситуація. Сьогодні, ще недавно ми тримали Бахмут, ще недавно ми захищали Авдіївку, а тут же дзвіночок йде про Покровськ.
А люди собі далі строчать, шукають цікавої інформації. Відволіктися від цієї війни, забути про неї, не мов би її немає, але ж вона є. Хочемо того чи не хочемо. І кожна ця похоронна процесія військового знову і знову нам підказує, що вона нікуди не ділася. І якщо ми не будемо єдині разом з нашими військовими і допомагати, і співчувати, і співстраждати з тими, які втратили своїх, ота орда буде сунути далі і за Покровськ. Ми сьогодні напередодні Пасхи. А чи впевнені ми, що через рік ми зустрінемо Пасху? Чи все ми зробили для того, щоб зупинитися і відкинути? Я думаю, що кожен може сказати, що не все. Що багато що ми мали можливість зробити, не зробили. Але багато що ми можемо зробити. Дуже часто кажемо, тримаємо стрій. Тримаємо стрій. І кожен повинен тримати стрій у тій, в тім форматі, який має можливість. Хто має можливість тримати зброю, треба йти і тримати зброю. Хто не має можливості по стану здоров'я, може донатити, допомагати. А хто і цього не може, це є третій важливий чинник, це щиро молитися за наших воїнів, робити той духовний купол над нашими захисниками. На жаль, і цього немає. Сьогодні ми молимося за нашого побратима, нашого воїна, нашого героя. І, звичайно, що наша молитва, як кожна заупокійна молитва, завершується словами «вічна пам'ять». Але я ще хочу, щоб ці слова не просто були словами, а закликом до кожного з нас. Пам'ятати кожного, тому що він також хотів жити. Він також хотів жити, але він не хотів жити у тій пригнобленій Росії, Україні або взагалі Російській імперії. Він хотів Україні жити українській, і він тому пішов для того, щоб зберегти цю Україну, нашу Україну. Як і кожен з нас хоче жити, і він хотів жити, але він виконав найважливішу заповідь Ісуса Христа, яка гласить так, що немає більше любові, ніж покласти душу свою за ближнього свого. Він її виконав. Він випив чашу до кінця. І він може гідно сказати перед Господом Богом: Господи, Ти мені поклав на, на, мен, на мої плечі таку важку місію, я її виконав.
І сьогодні, власне, до воскреслого із мертвих Ісуса Христа ми просимо: Господи, Ти бачиш нашого героя. Він виконав ту заповідь, прийми душу його там, де всі святі і праведні спочивають. Спочивай з миром, брате. Твоя душа лине до того небесного воїнства, яке разом з ангелами і архангелами допомагає виборювати правду, справедливість і добро на нашій землі. А ми, в свою чергу, пам'ятаючи вас, будемо робити все для того, щоб ваша смерть не була даремною. Герої не вмирають тоді, коли вони в наших серцях. Слава Ісусу Христу і слава Україні!